Так, доброго здоров'я всім. Продовжу е, тему міні-горна. І так, сьогодні я ось горн. Сьогодні я хочу попробувати в ньому за допомогою звичайного, звичайного вугілля. Підкреслюю, поки що я не знайшов такого спеціального для кування вугілля. Попробую виплавити алюміній. Ось я вже такі от маю залишки алюмінію. І це от друга частина від тормозного барабана. Я її ось так вирізав, вирізав на ступицю квадрат, а все решту, ну, буде як горн. Пізніше, можливо, дороблю його, припіднімлю трошки. От. Ось так. Е, стара е, серединка із підшипника буде служити формою, вона має вісімдесят внутрішньо. Мені якраз потрібно зробити таку невеличку, е, кажуть, як кажуть, болваночку, е, щоб було на шків два профіль А. Е, ось я вже розклав горн. Зараз розпалю і попробую, що з того вийде. Чи я досягну температури шістсот шістдесят градусів цим горном, чи не досягну. Так, горн розпалив, розпалив вугілля, ввімкнув вентилятор. Е, заслонка стоїть зараз, е, повітря практично перекрита, ось трошки я дав більше повітря. Е, ну, це вугілля має властивість е, такі кидати ніби іскри, ну, хоча вони далеко не летять, е, тільки біля самого горна. А от антрацит, кажуть, вугілля, тобто е, спеціальне для кування, антрацит, е, то воно не кидає такі, бо воно важке, воно не кидає такі іскри. Ну, нічого, колись я його е, дістану, мені вже обіцяють. І випробую ще на ньому цей горн. Е, поставлю е, формочку, щоб вона постійно нагрівалась і була тепла, тому щоб заливати, потрібно заливати алюміній, е, щоб форма була е, горячою, тобто приблизно температури розплавленого алюмінію. Ось так працює горн, біля нього е, відчутний такий досить е, великий жар. Е, Ну, хотілося ще попробувати дровами, правда, горн трошки замаленький, його можна підняти, збільшити і е, попробувати твердими дровами е, плавити алюміній.
Збираю різну краску зверху, що набралось. І зараз буду заливати. І так, за другим разом, е, за другим разом я виплавив все ж таки ось таку от болваночку е, діаметром вісімдесят міліметрів для е, двох шківків профіль А. Е, ніби два руч'я профіль А для такого шківочка. Е, за другим разом, тому що перший раз трошки не вистачило алюмінію, я залив форму. Пізніше додав ще шматочки алюмінію і е, ще раз перетопив, затопив і залив е, форму. Е, хочу звернути вашу увагу на техніку безпеки. Я був у масці для болгарки е, і потрібно е, також хороші рукавиці. У мене якраз в гаражі не було, ну на слідуючий раз я їх обов'язково придбаю. Отже, всім дякую за увагу. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал YouTube.